Вітаю вас, мої рідні. Верховна Рада нарешті поновила трансляцію, онлайн-трансляцію своїх засідань, але зовсім скоро, відносно, вона може повністю навіть припинити своє існування. Я маю на увазі нинішнє скликання Верховної Ради, і зараз я вам поясню, чому в цьому настільки сильно упевнений. Ви, будь ласка, зараз підпишіться на цей YouTube канал, ви, будь ласка, поставте лайк і поділіться ним зі своїми друзями, зі своїми знайомими, бо зараз ви дізнаєтеся, коли і за яких умов ті народні обранці, які сидять під куполом Верховної Ради, підуть назад працювати на корпоративах, ведучими, займатися спортом, або просто навіть таксистами, або хто наскредував достатньо грошей, втечуть у теплі краї. Отже, поновлено було засідання Верховної Ради. Але, е, ну, звичайно, першою, хто вирвався на трибуну, звичайно, вона вирвалася. І, до речі, сказала вона слушні слова про те, що ніхто не зібрався.
Дуже прикро, почалася сесія, новий сесійний тиждень. В залі сидить максимум п'ятдесят людей. Так Верховна Рада налаштована працювати.
Ну, це, до речі, вона права. п'ятдесят людей зібралося, і е, Юлія Володимирівна не бреше. За моїми особистими джерелами, ну, точніше, мені мій знайомий розповів, що саме в цей день він бачив е, народного депутата Рому Грищука, який поки тривало засідання, перше онлайн засід, перше засідання Верховної Ради, де проходила трансляції, під час заняття з тренером у спортивному залі. Ну, мабуть, дійсно, мама хахатала. Пора задуматися про те, щоб повертатися в спортивну форму і скоро знову виходити на сцену і розповідати смішні, смішні жарти під час зйомок свого комедійного стендапу. Все б це було дуже смішно, якби не було, е- якби не було так сумно. Насправді. І, в принципі, відлік, можна сказати, Верховної Ради пішов на тиждень. Скоро, скоро цій Верховній Раді капзда. Буквально недаремно напередодні народний депутат від президентської фракції «Слуга народу» Федір Веніславський в інтерв'ю одному з телеканалів сказав таку фразу, я майже дослівно процитую, що ми всі розуміємо і ми всі бачимо, що війна йде до свого закінчення і розпочинаються, я зараз не скажу точно, політичні рухи, але нам всім потрібно залишатися згуртованими. Таким чином, натякаючи, що війна закінчиться, а це значить, скоро буде вибори. І раптом, якраз таки в день поновлення засідань Верховної Ради, народний депутат України від фракції «Слуга народу» Дмитро Чорний у себе на Фейсбуці опублікував наступний пост, який підтвердить мою тезу з тим, що скоро Верховна Рада може піти в небитіє, що скоро навіть президент Зеленський може розпустити повністю Верховну Раду, доки вона себе остаточно не дискредитувала. Я маю фракцію «Слуга народу». Він піш, пише, відлік пішов на тижні.
Увага! Не на місяці, на тижні. Тобто він вважає, що протягом кількох тижнів бойові дії можуть завершитися, може бути скасовано військовий стан, і після цього будуть оголошені вибори до Верховної Ради. Через кілька тижнів завершено буде військовий стан, на думку Дмитра Чорного. І він пише: я, звичайно, можу помилятися, але маю відчуття, що ця каденція Верховної Ради добігає свого завершення, і ми працюємо свою, якщо не останню, то точно передостанню сесію. Уже наступного року, ймовірно, країна матиме новий склад парламенту. І це тісно переплітається із завершенням війни. Цікавий момент, що сьогодні саме президент Зеленський збирає фракцію «Слуга народу» і буде про щось з ними говорити. Чи це є співпадінням, чи, можливо, дійсно все йде до того, що скоро відбудеться парламентські, а відповідно до того мають відбутися і президентські вибори. І саме тому, він каже, ми очікуємо від президента Зеленського чітких настанов і орієнтирів, бо час, який залишився цій раді, мусить бути використаний якісно та продуктивно. Не для політичних чвар, а винятково на користь держави. Вважаю, що це наш останній шанс використати час а, мудро. Останній час діяти заради безпеки майбутнього країни, і ми не маємо права витрачати його на внутрішні і політичні протистояння, пише Дмитро Чорний. І читаючи ці слова, слухаючи Федора Веніславського, який говорить, який щиро вірить в те, що війна скоро закінчиться, я розумію, яка була етимологія проголосованого вчора бюджету України на дві тисячі двадцять шостий рік. Чому цей бюджет мені на початках, чому саме він такий? Виглядає враження, ніби це не бюджет військового стану, а нібито це якийсь цивільний бюджет. Що він повністю, ну, скажімо, це бюджет популізму, це бюджет марнотратства. Я вам зараз тут покажу, що наголосували вчора у Верховній Раді. Ви розумієте, е, от, до прикладу, виділяються гроші на піар, єдиний телемарафон буде продовжуватися. На це виділяються гроші. Виділяються, значить, і гроші олігархам на утримання їхніх телеканалів в обмін на лояльність а, нинішньому офісу президента. Є загравання, наприклад, з бюджетниками. Це такий кишеньковий бюджет. От, наприклад, з першого жовтня двадцять шостого року в Україні запровадять безкоштовне харчування для чотирьох з половиною мільйонів учнів з першого по одинадцятий класів. А, незрозуміло лише, я тут зараз не розумію, чому вчителям досі не піднімають зарплату. Пам'ятаєте, напередодні виборів президент Зеленський обіцяв учителям зробити зарплату по чотири тисячі доларів. Скільки вже років пройшло? шість років, а зарплата чотири тисячі доларів досі не настала. Що там? Е- обіцянка, цяцянка, обіцятор зламався? Але про те, що грошей на це все не вистачає. Про це чомусь нам не говорять. І вчора про це чомусь не говорили. А вже зараз, на даний момент, на, е, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року на фінансування армії, тобто з листопада місяця, якщо не знайти десь кошти, з листопада місяця не буде вистачати трьохсот мільярдів гривень на зарплати військовим, на амуніцію, на озброєння, на постачання провізію та все, що необхідно для того, аби українські збройні сили могли виконувати якісно свої завдання на лінії бойового, а, бойового зіткнення. Крім того, з першого вересня двадцять шостого року планується подвоїти стипендії більш ніж на сто шістдесят три тисячі, більш ніж ста шістдесяти трьом тисячам студентів. Мені, скажу чесно, мені дуже подобається ця новина, дуже подобається. Але е, виникає питання, а де гроші на все це взяти? Чому не говорять про те, що вже до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року може виявитися так, що військовослужбовці будуть сидіти без зарплати? Що родичі тих військовослужбовців, які загинули, можуть не отримати свої виплати. триста мільярдів гривень – це та сума, яку потрібно знайти десь з якихось податків, ще з чогось, де її відкопати суму саме всередині нашого бюджету, саме з податків українців, не зовнішніх запозичень, тому що ми знаємо, що гроші, які нам надають міжнародні донори, ми не можемо витрачати на військові потреби. Ми можемо витрачати тільки зовнішні запозичення тільки на те, аби профінансувати соціальну і бюджетну сферу. А на армію ми можемо витрачати тільки ті гроші, які заробляємо самі. Гроші, які приходять в Україну з експорту, гроші, які сплачують платники податків і так далі, так далі, так далі, так далі. Тобто той бюджет, який був проголосований вчора, і ті заяви народних депутатів, які пролунали сьогодні, вони говорять про те, що нинішня влада активно готується до виборів і потирають руки. І вони хочуть максимально зберегтися. Але ж... Е- Як вам сказати так? Звичайно, вони будуть е, хотіти зберегтися. І вони розумні, вони бачать, що пріоритети, які є пріоритети перед ними. Але, е, <laughs> як вам сказати, е, вони можуть хотіти зберегтися, але більшість депутатів фракції «Слуга народу», вони вже ніколи не будуть в українському парламенті. Вони повернуться до тих занять, якими вони займалися до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Більшість з них знову стануть таксистами, знову стануть, е- я не знаю, ким там вони, ведучими, спортсменами, як Жан Беленюк. І він молодець, що він не припиняв заняття спортом, їздив на Олімпіади. До речі, Жан Беленюк – це один з тих депутатів, який найбільше розбагатів за час свого, своєї каденції у Верховній Раді. Але, звичайно, я не думаю, що це пов'язано з корупційними грошима. А він як спортсмен отримував гонорари за ті або інші змагання, за участь в участь в Олімпіаді. Так от, е, а найбільша біда буде для тих депутатів, які навчилися працювати з корупційними оборудками, які налагодили зв'язки з тими або іншими промислово-фінансовими групами і, лобіюючи правки, лобіюючи законопроекти на користь тих або інших фінансових груп, збагатилися, накупивши, точніше їхні родичі, не вони самі, накупили купу нерухомості, автівок і е- прекрасно жили і відпочивали протягом цього часу. Їм доведеться повертатися назад до того життя, яким жили до дві тисячі дев'ятнадцятого року, як би їм цього не хотілося. І недаремно, недаремно нинішня влада зробила все, аби повиганяти молодь за кордон. Я тепер розумію теж чому. Бо готуються до виборів. І ті події, які будуть відбуватися напередодні виборів, це буде, вибачте, ні в сказки сказати, ні пером описати, який це може бути безпреділ, тому що до кінця воєнний стан, я переконаний, не буде скасовано, а відповідно це передбачатиме деякі серйозні обмеження для того, аби тиснути на людей. А е, вплинути це все може тільки молодь, протестна молодь. Їй дали змогу виїхати. Тікайте, молодь, ми будемо робити все, що завгодно. Думаєте, якось ситуація буде інакшою? Ви, будь ласка, пишіть е, у, в коментарях ваші думки, і ми будемо з вами сперечатися. Дякую. Будь ласка, підпишіться, поділіться цим відео, поставте лайк. Ну і мій інстаграм В нижнє підкреслення Соломка. Я вам дуже дякую.